Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую надзвичайно смачну, яскраву і ароматну закуску з багетів. Вона не тільки виглядає апетитно, але й дуже зручна в приготуванні. Такі багети – чудовий варіант для святкового столу, швидкої вечері з друзями чи навіть для перекусу на пікнік. Цей рецепт дуже зручний, адже можна використовувати улюблені інгредієнти та змінювати соуси на свій смак. Основою буде хрусткий багет, а наповнення ароматне, соковите із великою кількістю сиру. Спершу беру деко, застеляю його пергаментом і відкладаю вбік. Далі беру два довгих багети. Кожному із них обрізаю краї під розмір дека. Розрізаю навпіл уздовж, тож отримую 4 великі половинки. Тепер підготовлюю всі інгредієнти для начинки. Починаю з овочів. Беру помідори, нарізаю їх півкільцями або кружечками, як кому зручніше. На даний рецепт потрібно 1,5 помідора. Далі сосиски. Знадобиться 3-4 штуки. Залежно від розміру нарізаю їх кружальцями. Потім нарізаю фіолетову цибулю півкільцями. Спочатку думала взяти дві, але насправді достатньо і однієї. Наступні солоні огірки. У мене їх 3 штуки. Ріжу їх теж кружальцями. Перець болгарський нарізаю спочатку тонкою соломкою, а потім подрібнюю на невеликі кубики. Обираю червоний або жовтий, щоб закуска виглядала ще яскравіше. Коли всі інгредієнти нарізані, починаю формувати наші багети. Перший шматок багета змащую його сирним соусом. Можна брати готовий магазинний або домашній, головне, щоб він був густий і кремовий. Зверху викладаю помідори і кружечки моцарели. У мене моцарела вже нарізана, я просто розрізаю кружечки навпіл і чергую. Помідор, сир, помідор, сир. Так продовжую до кінця шматочка. Другий шматок. Цей змащую соусом із базиліком, який я заготовляла на зиму. Зверху кладу шматочки моцарели, а потім ковбасу, яку попередньо нарізала. Третій шматок, цей буде з класичним соусом. Змішую майонез, кетчуп і кілька ложок гірчиці. У мене американська гірчиця, вона ніжна і не гостра. І ідеально для такої закуски. Змащую шматок багета отриманим соусом. Викладаю ковбасу, болгарський перець, півкільця цибулі І все це щедро посипаю тертим сиром. Четвертий шматок також змащую спочатку майонезом, потім кетчупом або улюбленим соусом. Зверху викладаю нарізані сосиски та солоні огірки. В кінці додаю залишки ковбаси й моцарели, що лишилися, викладаю їх рівномірно по всіх шматочках. Останній шматок теж присипаю сиром. Тепер відправляю наші багети в духовку, розігріваю її до 200 градусів, ставлю деко на середній рівень і випікаю 5-10 хвилин або до повного розплавлення сиру і появи апетитної скоринки. Дістаю з духовки, аромат просто неймовірний. На завершення поливаю зверху соусом теріякі. Він додає солодко-пряного смаку, ідеально підходить до такої страви. Цей рецепт можна адаптувати під свій смак. Змінюйте інгредієнти, додавайте улюблені продукти і створюйте свою ідеальну версію. Спробуйте приготувати, і вам обов'язково сподобається. Смачного! Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!